Друзі, всім доброго дня! Маю для вас чудову пропозицію. Маю на продаж отакий от дуже гарний, якісно збудований будиночок. Кого цікавить, приїжджайте, дивіться. Будиночок у мене знаходиться в селищі Обухівка, це Дніпровський район. Має 104 квадратних метри, розташований на ділянці 9 сотих. І зараз я вам більш детально розповім, що в ньому є. І так, що ж в ньому є? Є у нас сам будиночок, утеплений у нас, зроблений фасад, утеплена покрівля. Утеплений фасад товщиною 150 мм, покрівля 200 мм. По будиночку маємо великі панорамні вікна розміром 2 на 1,60 м. А головне кухонне вікно, воно взагалі 2,700 на 1,60 м. Будинок дуже світлий, дуже гарна інсоляція, дуже комфортно все продумано. Що ми маємо ще? Ззовні ми маємо вимощення, тротуарну плитку. Вміщається тут 4 автомобілі, але є можливість ще зробити в тому углу, зробити навіс, в'їзну групу ще на декілька автомобілів. Також у нас ми маємо тут, друзі, переливну яму з дренажною септик і територію, де можна зробити ландшафтний дизайн, посадити ялинки, ще якусь зелень. Так само ми маємо вимощення по всьому периметру будиночку. Ось <coughs> двері у нас вхідні склопакетом, щоб світленько було в коридорі. Дуже гарно все як виглядає. Зараз також я вам покажу нашу терасу. Ми маємо на цьому будиночку власну терасу. Тераса у нас з карпатської модрини. Розмір тераси 18 квадратних метрів. Ось так ось вона виглядає у нас, друзі, ця тераса. Вхідна група на терасі висотою 2,350. Також Рехау Євродизайн сьома серія. Ось свердловина у нас на будиночку є. І дуже загальна, дуже велика загальна територія, де можна зробити, поставити альтанку, басейн, зону відпочинку <coughs> і тому подібне. Дуже комфортне розташування, недалеко до АТБ, до зупинки громадського транспорту. Воно, щоб ви розуміли, ліс, 5 хвилин до лісу, 10 хвилин до річки Оріль. Є пляж, є волейбольна площадочка, можна відпочивати, можна просто сидіти на терасі і кайфувати. Так само у нас вимощення по всьому периметру будиночку, я вже казав, підготовлений ґрунт для висадки зелених насаджень. Перші кроки ми зробили, посадили 3 ялинки. Ось, <clears throat> а далі вже власники будуть садити те, що їм потрібно, те, що вважають за потрібне. Ось такий вигляд має наш будиночок, друзі. Запрошую всіх на перегляд. Буду радий відповісти на всі ваші запитання. Дзвоніть, телефонуйте. Буду радий всіх бачити.